І ось бачите, на зустрічній тільки одна полоса, вона обмежена ось такими стоїчками. І тільки що розбита ще одна машина була. От, а це що, іще он один. Ну, коротше, цей міст е, красавчик. Красавчик. От. Тут всі стоять. Отака красота стоять. Плюс там ще розбита машина. Видно, що об цей стовпчик е, задів. І в нього там крило роздовбано, фара там улетіла. Коротше, таке неприємно. Ну і оце все стоїть, того що фури, бачите? Фури, да, ніч. Днем їх не пропускають, ніч, все це їде. Просто чудово. Із-за сраного ремонту моста. Ну, ремонтуйте далі, люди будуть страдати, страждати далі. Розбиті машини, затори, витрата грошей, палива, часу. Яка прелість, красота, гарно, молодці. Хто нам за це відповідає? Хто такі рішення видає? Кличко? Красавчики.